Ідея виникла в квітні 2022 року. Ми зрозуміли, що потрібно пам'ятати про спортсменів, пам'ятати про героїв спортсменів, які з перших днів війни почали брати зброю в руки і захищати Україну.
На фотовиставці «Янголи спорту» у Полтаві представили близько 130 історій атлетів з різних куточків України, які полягли під час повномасштабної війни. Це світлини ветеранів, тренерів та юних спортсменів, розповів віце-президент спортивного комітету України Олександр Брикульський.
За офіційною статистикою Міністерства молоді та спорту вже 300 спортсменів загинули в цій жахливій війні. А ми історії, які ми зібрали, це приблизно 240 історій. Я маю на увазі історії з описами життя цих спортсменів, тому що в першу чергу це виставка про життя.
Серед полеглих на російсько-українській війні є й спортсмени з Полтавщини, історії яких представили у фотопроєкті. Серед них Артем Осін. Він був кандидатом у майстри спорту України з чотирьох видів боротьби – греко-римської, вільної, самбо та дзюдо. Поліг через артобстріл 12 січня цього року.
Він дуже могутній такий спортсмен був, дуже вольовий, дуже йшов завжди до перемоги. Він для мене як приклад і по цей день.
На виставці світлина, на якій зображений випускник Полтавського педуніверситету, який був членом кількох автоклубів Євген Перепелиця. Також фото із полеглим Максимом Кагалою. Він був кікбоксером з Кременчука, захищав Україну в складі Азову та поліг у Маріуполі. А це футболіст Сергій Баланчук, який грав за полтавську Ворсклу. Він загинув у боях під Бахмутом на 48-му році життя.
Хороший футболіст в епоху Лобановського, він навіть пограв в «Динамо» Лобановського наприкінці 90-х. Досить серйозного рівня футболіст насправді був, але що найцікавіше, на мою думку, він після кар'єри отримав дуже потужну юридичну освіту і працював юристом, адвокатом на серйозному рівні.
Полтава стала дев'ятим містом, де представили виставку «Реквієм». Організатори планують показати її і за кордоном, розповів Олександр Брикульський.
Нас вже запросило місто Ужгород, також в Луцьку планується. Дуже важливо, щоб за кордоном, щоб закордонні, іноземці теж бачили і розуміли, що ця війна, вона трагічна для всіх, незалежно хто ти – спортсмен, вчитель, програміст.
Дуже важко. Це навіть не вкладається у голову. Вони такі молоді, вони, ну, хлопчики, хлопці, сильні. Все життя у них повинно бути попереду. Ми маємо знати своїх героїв. Я запрошу кожного прийти, віддати шану.
Переглянути фотопроєкт можна в Полтавському художньому музеї до 2 липня, розповіла директорка закладу Ольга Курчакова. Виставку організував Спортивний комітет України. Оксана Іванова, Богдан Казиріць, Суспільне новини, Полтава.